І так, сьогодні ми будемо під'єднувати гібридний інвертор до WiFi мережі. Зараз покажемо, як це робити, що для цього необхідно. Ось наш WiFi логер, він іде в комплекті. На ньому є серійний номер, також він є на коробочці, в якій він в комплекті йде до гібридного інвертора. Так, це потрібно для того, щоб ви могли проводити онлайн, віддалений моніторинг і контролювати свою гібридну систему. Що необхідно для цього зробити? Відкриваємо налаштування. Необхідно знайти WiFi мережу самого логера. Це буде серійний номер, покажи, А П і серійний номер вашого логера. Так вона буде називатися.
Так, нажимаємо "Під'єднати".
Так.
Вводимо пароль. Пароль знаходиться на коробці.
Пароль знаходиться на коробці, а також можна його прочитати тут, на самому логері. Вводимо пароль.
Ввели пароль, нажимаємо "Підключити".
Так.
Все, є. Під'єдналися.
Під'єдналися.
Заходимо в браузер. Самий звичайний, у кого там який Safari, в кого там.
Будь-який браузер. Заходимо в Google, Google Chrome, Safari, будь-який.
І пишемо адресу, е, адресу логера цього.
Прописуємо адресу оцього логера. В пошуковій.
Все. десять крапка десять крапка сто крапка двісті п'ятдесят чотири.
Ще раз проговорю: десять крапка десять крапка сто крапка двісті п'ятдесят чотири.
сто двісті п'ятдесят чотири. Все, прописали, заходимо сюди, попадаємо на сторінку логера, де потрібно ввести е, логін і пароль до даної сторінки. Ло...
Як правило, він адмін, адмін, маленькими латинськими буквами, правильно?
Так. Нажимаємо вхід.
Так, перейшли до менюшки. Що далі?
Нажимаємо вкладочку Wizard.
Так.
Зараз воно сканує всі Wi-Fi мережі, які в його доступі, в радіусі його дії. От, і вибираємо свою домашню Wi-Fi мережу. Е, в нашому випадку це ось ця.
Серед цього списку треба вибрати свою WiFi мережу.
Так, да, і нажимаємо далі.
Обрали, нажали далі.
Так, тепер потрібно ввести пароль до Wi-Fi мережі.
Пароль від вашої WiFi мережі.
Так, ввели пароль і нажим...
Ввели пароль.
нажимаємо далі.
Далі.
На цій сторінці теж нічого не, ніякі галочки не ставимо, нажимаємо теж далі.
Пропускаємо, далі нажимаємо.
І вибираємо ОК.
Окей.
Нажали, зараз воно все перезавантажиться. Навіть перезавантажиться Wi-Fi логер і повинно, повинна засвітитися крайня ліва лампочка з надписом Net.
Так, перезавантажується.
Це означає те, що він під'єднався до Wi-Fi мережі.
Угу. Так, перезавантажується. Крайня ліва. Там три лампочки. Так, загорілася і ліва теж.
Далі ми беремо, е, завантажуємо додаток е, deye Cloud.
Так, deye Cloud, як він виглядає? Угу, ось все, бачу.
Заходимо в deye Cloud, створюємо попередньо е, аккаунт свій. Там або, або за допомогою email-адреси, або номеру телефону.
Реєструємось. Реєструємось, створюємо свій аккаунт і створюємо собі гібридну станцію.
Станцію. Ось, заходимо е, в менюшку цю, вибираємо "Створити станцію".
Так. Так.
Е, назва станції. Ви можете назвати там як завгодно, там адресу можете написати, або, ну, як вам подобається.
Так.
В нашому випадку це буде,
Адреса, країна.
це буде станція, просто ми напишемо.
Чому ми називаємо цю станцію?
Ну, поки що тестово так.
А ми її потім видалимо. Так, назви її станція. Неважно, просто хоч стан, хай буде стан.
Е, Стан хай буде. Так, адреса.
Буча. Так.
Е, так, зображення нам не потрібно. Тип підключення у нас <clears throat> йде зберігання енергії.
У нас зберігання енергії, тому що у нас поки що немає сонячних панелей. Якщо у вас є сонячні панелі, ви обираєте
Так, встановлена потужність у нас, е, це у нас дванашка, дванадцять кіловат.
інший режим. Встановлена потужність – це потужність вашого гібридного інвертора. У нас дванадцять кіловат трифазний, тому ми ставимо дванадцять, циферку дванадцять.
Так, все. І нажимаємо під, підтвердити.
Нажимаємо підтвердити. Так.
Все, пишемо дода.
Станція успішно створена. Додати зараз. Після чого,
Відкривається е, скан Q R-кодів.
да, для того необхідно відсканувати ку ар код, він є на коробочці, а також на самому логері. Ну, на коробочці буде зручніше.
Все, нажимаємо підтвердити.
Серійний номер підтвердити.
Так, це ми додали серійний номер е, логера до нашого додатку.
Угу.
Далі ми нажимаємо, е, виходимо е, із своєї станції, і нам потрібно тепер подружити е, логер із додатком.
Так. Так. Логер. Так.
Ми беремо, заходимо знову в це меню і вибираємо налаштування WiFi мережі.
Так.
Ось зараз він а, пропонує вімкнути Bluetooth. Нехай буде ввімкнений. Е, воно буде шукати зараз, але це буде довго. Вибираємо Q R за допомогою скан Q R-кода, вибираємо знову наш серійний номер, вводимо підтвердити.
І нажимаємо підтвердити.
От, тепер вибираємо нашу е, домашню WiFi мережу, в нашому випадку вона так називається. Пароль зараз введу. Все, е, ввели пароль, зараз воно під'єднується до WiFi мережі і налаштовується, е, конектиться з логером.
Ввели пароль.
Тепер просить під'єднатися до WiFi мережі е, з назвою серійного номеру. От, ми зараз це зробимо, під'єднаємося.
Ага, воно під'єдналось, автоматично під'єдналося і пішло далі спілкуватись між собою.
Те, що ми робили раніше, воно автоматично під'єдналося.
Все, готово. І можна тепер просто нажимати назад, не потрібно нажимати знову підтвердити. Виходимо, звідси виходимо просто в додаток. Заходимо в свою станцію створену.
Перезавантажуємо екранчик, воно повинно підтягнути. Буває декілька хвилин, буває до п'яти хвилин, воно підтягує інформацію. І пам'ятайте те, що е, зображення в вашому додатку і в реальному часі на моніторі.
А, я забув.
Інформація, як правило, вони не співпадають. Буває затримочка до п'яти хвилин. Що зараз підтягне інформація? Пройшла одна хвилинка, батарейку поки що не підтягнуло. Я кажу, що треба, щоб хвилинка дві до п'яти хвилин пройшло, перезавантажуємо додаток і інформація сама з'явиться. Сподіваюся, наше відео було для вас корисне. Не забувайте підписатися на мої сторіночки в соціальних мережах, а також на мій канал. Чекаю на ваші коментарі. Всім до нових зустрічей!